Готую середні кущики гортензії до укриття. Вже я обрізаю ці суцвіття. Бачите, скільки їх багато. Було квітування дуже рясне. Так, зараз намагаюсь трошки тримати камеру і щось зробити іншою рукою. Тільки вершки, тільки суцвіття. Ага. Так. Все останнє у мене залишається, тому що у мене квітують на всіх брунячках. Майже на всіх. Так. Ось так швидесенько. Я їх стягну, щоб було зручніше мені провітрювати і укривати туди-сюди. Ви бачили, як я маленькі укриваю. Мені так зручно. Кожен вибирає сам собі, хто як хоче, так і укриває. Так, ось їх тут багато, ще багато. Ось я вирізала їх. Така кучка в мене вийшла. Листя обібрала внизу. Ось такий полупустий кущик. А зверху трошечки залишила. Листя гортензії там у мене не валяється, щоб воно не пліснявіло. Так, це сухеньке пізніше я оберу. Трошечки його стягну, він не дуже захоче стягуватися, бо він більш в ширину і він невисокий. А ось цей кущик добре стягнеться, він вищий. Я їх не виганяла в рост. Ось дерев'яніють, коричневіє, це добре. І зараз я їх стягну, і вони будуть готові до укриття. Бачите, всередині цей кущик теж пустенький від листя, тільки вершки. Так, ось так зв'язані. І ось так зв'язані. Готові до укриття. Покажу пізніше, що для середніх я використовую.